Ера газу і ера нафти ще не скоро закінчиться. Зараз все новими технологіями, як простих уже методів нема. Но ризики повинні бути, вони будуть. Головна тема буде, чи будуть гроші на цей проект, де їх взяти гроші. І галузь не в кубах мільярдів газу, а галузь в тому, що це працюють люди. Той должен бути базовий рівень видобутку рідного, на якому ти знаходишся, який дозволить бути безпечно нам бути, що якщо у нас трапляється якісь ці, ми розуміємо, що на своєму газу ми населення продержимо. Ну, у нас два шляхи. Перший – це нові родовища, нові, це в часі, якщо по розвитку. А по старим родовищам, ну, треба займатися. Треба займатися, технології є. У нас, наприклад, колтюбінні технології, які зараз в Україні працюють, які ми активно розвиваємо. Вже кожною свердловиною, як і кожну людину, потрібно займатися, як і відновлювати, контролювати, все робити як для себе, як воно своє, воно не чуже. Це той резерв, який дозволить нам зберегти, ну, не обов'язково підвищити, зберегти видобуток. Вже за нас сотні свердловин, сотні свердловин законсервованих, про ті, що простаюють, все без видобутку вони можуть давати. Небагато, не супер, там мільярди, мільярди вже пройшли, але воно є. Це нові технології, зараз все новими технологіями. Простих уже методів нема. Нові родовища, вони можуть бути у нас в Карпатах на невироблені запаси. У нас шельф Чорного моря і Азовського моря є там ресурси. Це ті об'єкти, які потрібно шукати, по-перше, тими технологіями, які, як я говорив уже на початку нашої, существують в мірі, це і сейсміка, і нові методи, все. І друге, все-таки за участю фахівців, які вже працювали тут, як говорять, все життя, що знають, вони можуть вносити корективи, ті зони, які не охвачені, з космоса не побачиш. Но шлях такий, тільки такий нові родовища шукати. Дійсно, сучасні програмні продукти, методики, все займатися треба всіма частинами, і Карпатами, і глибоким бурінням, і шельфом. Но дивитися пріоритети, розподіляти все. Не все зразу, але не кидати ні один проєкт.
Хочу сказати, історію України в Карпатах бурили на 7300 свердловин, правда, 4-5 років. Газ знайшли. Просто те обладнання, яке там було, воно не витримувало тисків, там тисячу тисків. Зараз вже є труби, є обладнання, яке можна добурити. Ти ж можеш туди добурити, а далі що? Експлуатувати ще треба. Так що технології вже підтяглися, вже ми знаємо, де брати. Ну і геологію, підтримку тільки держава може забезпечити. Якісь проекти треба робити, це однозначно. Чорне море є, але це дороге. І бурити там, і пошуки, ще на сейсміку, я думаю, можна порішати. А на буріння це платформи, це джекапи, це дійсно що великі гроші. Але переваги Чорного моря, ну, як і Азовського, в тому, що воно в Європі. На всі сторони від моря є потребителі, є кому газ давати. Тут ось. Він не спасе всю галузь, должно бути паралельно. Поки займається пошуками глибоких, проєкт розпочати пошуковий опять сланцевий газ точечно, щоб воно одне за одним, одне видихується, другі проєкти розвиваються, все. На мою думку, що шельф на 100% Україну не витягне. Але комплекс, все в комплексі. Все в комплексі і працювати. Но ризики повинні бути, вони будуть. Їх закладати, але без ризику це земля. Дійсно, використовувати ті більш точні методи, оце зниження ризику. Треба бути готовим до того, що всі проекти, ну це земля. Я все время, якщо розказувати, пояснювати бізнесменам, що таке свердловина, я кажу, от представте 5 кілометрів дорога і на ній положити трубу такою товщиною. Тепер попробуйте її покрутити. Кажу, а туди? Воно то так, коли зверху бачиться, а коли сам механізм, ну, 5 кілометрів труби отакої діаметром, ти попробуй покрути, поуправляй, по все. Є технології, є. Но, але природа, головна тема буде. Чи будуть гроші на цей проєкт, де їх взяти гроші? А. Інвестиції, Б. Ресурси держави, В. Опять же, ми говоримо про ті льготні умови, ну, для податків, щоб мінімізувати всі ці нарахунки до дімери. Якщо ми хочемо розвивати галузь, потрібно це робити. Якщо не хочемо, то тоді в нас і грошей не буде, і всього. Якщо ми говоримо про глибоке буріння на ДДВ в Карпатах, То це ми можемо говорити за внутрішні інвестиції, скажімо так, якісь. А шельф – це однозначно тільки зовнішнє інвестування. А потім уже зібратися, чи рік уйде на 2 роки зібратися, і комітет, якась постійна комісія має бути, іменно з залученням НАКа, залученням Мінпалива, депутатський корпус. І в цій комісії, комітеті оприділитися, що ми віддаємо на ринок, що ми лишаємо собі, на чому ми робимо СРП. Ну, потрібно розуміти, що ми маємо. Ера газу і ера нафти ще не скоро закінчиться, як би там не говорили, частину, зелена енергетика частину, електричество, частину газу, його не будуть спалювати, як зараз 20-30% йде кудись в повітря. Так що ми можемо забезпечити нашу державу вуглеводнями. І не фразу, термін як енергонезалежність. Енергонезалежність – це таке діло. Енергобезпека – це да. Коли в нас базовий рівень видобутку є всередині держави, а те, що треба докупати, а не наоборот. Оце в розумінні енергобезпеки держави України. Держава, яка видобуває свої вуглеводні, це галузь. І галузь не в кубах мільярдів газу, а галузь в тому, що це працюють люди, це є податки, це все є людям робота, є наша земля, на якій ми живемо, звідти можемо брати ресурси і вдома. Ну і нація, я хочу, щоб все-таки наша нація розвивалась і робили. Люди робили роботу, заробляли гроші, а не просто кормились від перепродажі. І тоді воно друга філософія, тоді і Україна, і державницькі інтереси з'являються.